Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Як казав один із Тіктока, Вітьок. <laughs> Ну що, каже, вгадайте, де я є, правильно? <laughs> Так що, що у нас? У нас знову оприскування, внесення препаратів, добавок, фунгіцидних захистів, раундапів, замінників раундапів. В общем, вносимо все, дивлячись деякі ділянки. Значить, що я вам сьогодні хочу показати, розказати, в принципі, що буду показувати. Це, як завжди, що будемо вносити, стан сої безпосередньо, сортів сої Еббі Сані Шерстюка з висівом 75 кг і Хайстар, той, що в мене був. Є у мене ще там піонери я взяв, але він в мене трішки підгорів. Дав я туди багато добрив. І вологи не було, трошки він в поганенькому стані перебуває. Ну нічого, він відійде. Все, що робиться, все робиться до кращого. Правильно, правильно. А, звичайно ж, колеги, кому не тяжко там, не важко, не тяжко, не западло, тикніть отою вподобайку, хай ото вона там буде. Так, з приводу раундапів, їх замінників, калійної сілі, ізопропіланійної сілі. Багато хто, ну, звертається, пишуть люди, дзвонять. Як до мене, так і до Сані Семеняки, каналу Агрофоб. Не працюють раундапи, не працюють замінники, раундапи, нічого не працює. Так от, колеги, чесно, для мене це дивина. Наскільки дивина, от спеціально взяв сьогодні ще одного замінника вам показати, яким ми користуємось в цьому році. Зазвичай користуємося раундапом оригінальним, а в цьому році користуємося ще й замінником. Що ми робимо? Вода у нас річкова. Річкова вода, в ній pH, зараз я вам скажу, десь до 6, 5,8 до 6, не більше. Не більше. Так, а ну, моментос. Дядько КамАЗ. <laughs> Так, зараз на четверту перейдемо. І будемо далі балакати. Так, колеги. Значить, вода у нас. Вода у нас річкова. pH в ній в нормі, в ній температурний режим навколишнього середовища в ній також в нормі. Це є величезний плюс. Не тільки на раундап, а взагалі на всі пестициди, на все.
Величезний плюс. Плюс у цій воді живуть оті всі мікроорганізми. Да, звичайно, вони. Мені там один чоловік писав, каже, так коли ти додаєш раундап чи будь-який там гербіцид у воду, вони гинуть. Та це 100%, це зрозуміло. Річ йшла в тому, що в цій воді живуть мікроорганізми. Значить, вона якби хороша. Логічно, логічно. Так от, вода у нас річкова, ніякої лимонної кислоти, нічого ми туди не додаємо. Це в цьому році, дивлюсь, наші всі ті показилися тоєю лимонною кислотою. Ну і ми там рішили на одну ділянку, знаєте як? Всі ж це, всі... Там люди щось палять. Всі ж як? Всі вносять, то треба ж і самому попробувати. Як це так? Всі вносять, а я не вношу. <laughs> Поекспериментувати. Так що на одну ділянку взяли і ми лимонну кислоту. Ну подивимось. Зазвичай вносимо раундап, чистий, без нічого. Працює, на п'ятий день проявляє конкретно по соняшнику свою реакцію. Все ідеально. Що ми зараз робимо? Зараз летимо, добираємо воду вам. Отой весь процес, як він у нас проходить. Так, давайте, бо щось їду, одного себе показую, вже вам, мабуть, надоїв. Так, що казав? Добираємо водичку, покажу весь процес, як набираємо. Покажу, як замішуємо, покажу стан сої. Це ось їду вже з однієї ділянки, ну там теж хайстар був. В принципі, думав і не знімати вам, а тоді вирішив, думаю, та вже ж покажу. Все по стандарту, КамАЗ писали за руль, за кермо це писали. Ну, колеги, поки що працюємо тим, що є. Будуть лишні якби кошти на те, щоб викинути, ну як, не викинути, а вкластися у кермо. Купимо, придбаємо, поставимо. Ну а поки що обходимось так. Возить нам, ну як, небагато, порівняно небагато. Обходимось тим, що є. Під'їжджаємо до басейна. Я вам не пам'ятаю, показував його, не показував. Штучний басейн, давно викопаний, ще, мабуть, із часів 90-х, а можливо ще раніше. Так, під'їжджаємо близенько, бо помпу не хочу витягувати. Десь навіть можна ближче трошки.
Можна навіть отак. Так. І йдемо набирати водичку. Опа. Свинюки. Свинюки, як завжди, у нас присутні. Ну, що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш, правильно? Краще насмітить, чим потім прибрати. Ой. Ну нічого, у нас же ж люди завжди тільки помічають, коли ти щось зробив погане, а за собою дивитись не треба, правильно? Правильно я кажу чи ні? Я думаю, да. Я думаю, правильно, колеги. Так, думаю, видно там усе вам. Так. Чим працюю, покажу потім. Ну, в принципі, що там показувати? Воно раундап стоїть, прилипач до Отаман Екстра, Альфа Смарт Агровський препарат. Працює, що те працює, що це працює. Так, це я так бачу став, що я можу тут і уйти. <laughs> Полізем сюдою. Так. Розмотуємо шланги. Вона у нас одна длиннюча, треба аж туди, мабуть, іти. Так. А це заборна. Ух. Тільки що заправляв. О, чудово. Якраз і вистачає бомба. Красота. Друзі, буде видно, не буде. Он напротив дико почула коза. Коза стоїть вона. <laughs> Козочка маленька, дивиться на мене. Не тікає, он стоїть. <laughs> Ух ти, йо-моє! Опана! Отуди її. О, воно, дивіться. Біжить, дивіться, яка гарна. Та ти що, красота. Стала воно. Їх тут розвелося просто. Наскільки природа зараз живе. Кабанів дуже багато, просто фазани навіть у нас з'явилися. Отут приходили, я воду набирав, а він приходив до мене. Воно побігла, дивіться, ай красота.
Кабани, ну лисиці, зайці, то само собою. Але одна чомусь, їх багато в нас. Ми там сіно косимо. Вода там є, та їм тут красота. Он біжить, біжить, дивіться. Я думаю, вам видно. Лягла, мабуть. Ні, пішла далі. Зараз отуди в соняшник цак і побіжить. Так, ну що, ми набираємо і видвигаємось на другу ділянку. А водичка тепленька, як чайок. Красота. Оце я розумію, дивіться. Вода, колеги, тепла. Підходить до цього ж навколишнього середовища вона. І рослина отримує, ну як, певний стрес від гербіциду вона отримує, але зовсім не такий, коли ми набираємо воду із скважини. Раніше ми набирали воду з скважини. Да, воно все працювало, все класно було, але все рівно десь були якісь недоопрацювання. А коли почали використовувати оцю болотяну воду, ну як, воно то болото тут, стара річка замулена, але оцей штучний басейн тут викопаний, виложений плитами. Тут завжди чистенька вода, вона відстояна, і вона найкраще от підходить під отакі умови. Навіть город можна приїжджати, набирати і поливати город, а не скважини отоєї холодною. Чекаєш, поки вона там відстоїться, поки вона нагріється, та це. А якщо екстрено треба, от з'явилася у вас там тля, так, ну, нікому не бажаю, звичайно, з'явилася тля, її треба контролювати. Треба десь брати воду, або вона завчасно набрана у вас, що у більшості випадків, ну, не завжди вона у всіх набрана. І що їхати? Холодною водою обризкувати? Ну, такий варіант собі я вам скажу. А так ось приїхав, набрав, красота. Оприскувач не забивається, фільтра справляються. Розпилювач екоджет. Отак. Це люкс. Так, переставляємо вже шланги. Так, народ. Опа. Вибачаюся за трішки брудний КАМАЗ. Нема часу, коли я тут прибрав. Зараз побачу, якщо папка не приїхав ще на поле, зараз хоч повидимаю стану. Фух. Так.
Прямуємо до чергової ділянки і там уже включимося. Воно під вечір така штільок майже вже де-не-де там щось вітерець якийсь дуне. Але я думаю, це не критично. Сонечко заховалося, теж нормально. Так. Папки не видно, може він другою дорогою поїхав. Так, ну що, прямуємо. Прямуємо і там включимося. Так, тут ось я вже деякі таблички встановив. Ось так. Тут у нас я поставив табличку Карлоса, але тут щось друге, я там написав ззаді. Так, далі у нас також там он пішли внісовські гібриди, а тут пішла Еліта Селект. Так що, колеги, партнери, прошу <laughs> надати таблички, щоб люди бачили, що росте. Так, десь там он і папка їде теж. Значить що? Соя, яка була підпалена, я б так сказав би. Багато добрив сюди ввалив. Вологи не було, ну як, надіявся на дощі, що вони тут підуть, як завжди це буває, але вони не пішли. І тому вона тут взагалі жовта така стояла. Ну це трошки відійшла вже. Дощики почали йти, і соя трішки відійшла. Ну, тут взагалі ось бачите, таке воно. Згоріло, згоріло. Ось, бачите, що робиться. З приводу немитого оприскувача зразу версію відкидаю, тому що тут було, здається, чи шосте, чи яке поле по внесенні раундапа. Тому дії типу пріми, того ж трибенурол метила тут аж ніяк бути не може. Це лише підпалена соя добривом. Ну нічого. Щось дай буде, правильно, правильно, що? Чого ж її перед цей? Що є, то є.
Так, дракон. Розкладається. Зараз я ковалю сюди норму літрів 400. <laughs> Ні, не буду літрів 400, 300 літрів по стандарту, щоб так гарно, бо земелька сухенька. Ух, дракон. Земелька суха, щоб воно все було сюди долетіло, залетіло, так як слід. Пішли злаки. Перша обробка була взагалі, здається, 3 неділі назад, навіть трішки більше. Ну, тут, бачите, зворота такі слабенькі, а далі вже щось, якийсь масив, вже там щось видно. Ну, все рівно. Нічого, щось буде. Так, заправляємось. Будемо використовувати Roundup Max по 1,6 літра. Без прилипачів, без лимонних кислот, без всяких там добавок. Взяв інсектицид, але не буду я його сюди давати. А можливо й дам. Десь щось проконтролюю. Хоча побачу зараз. Так, будемо заправлятися. Так, колеги, останні дні колдон отримує двійку. Не працює. Чому не працює, не знаю. Мабуть, треба міняти. Міняти на щось, на трімбли якісь, чи я не знаю на що його. Пише підключення, або Bluetooth не знайдено, або ну таке щось оце. Вже перезагружав і до Колі дзвонив, і антени перезагружав, і все. Все рівно він не працює. Ну, отак. Так що, щось останній час я ним не дуже задоволений, я так скажу. Останній час він погано працює. Можливо, це тільки в мене так, можливо, у когось іще є якісь нюанси. Напишіть. Дивіться, находить. Обновляю. Новатор. Підключаюся. Помилка при підключенні. Чому помилка? Хто його знає, чому та помилка? Так що отак. Поки що колдон отримує двійку.
Підключення. Чому підключення, хто його знає. Так, колеги, ну що, не працює той колдон, не працює той курсовказівник. По якій причині, я не знаю. Воно пише, що воно все знаходить, антенну, а супутники він не ловить. Чому так, я не знаю. Буває таке, що він зловить спутники там на 3-5 секунд і сигнал втрачено. Як проводити роботу далі? Мабуть, треба його просто замінити, купити вже, мабуть, автопілота якогось. Там дивлюся від Френда, от хлопці ставлять, від Костя там поставив від Sprayforce. Теж вроді би більш бюджетніший такий варіант. Треба щось ставити, бо курсовказівники, на мою думку, оце вже воно минуле, воно вже що попало, я вам так скажу. Вже воно, знаєте, приїжджаєш на поле з надією, що зараз внесеш все нормально, швиденько його все спрацюєш. Приїжджаєш, бовтаєш, весь робочий розчин готуєш, виставляєш на комп'ютері, переходиш до цього планшета, до курсовказівника. Бац, а воно не працює. Сидиш, ждеш, перезагружаєш антени ті провода видьоргуєш, а воно знову не працює. Ну таке. Таке якби. Не дуже до вподоби мені така робота. Хочеться більш надійної роботи на полі. Кращого результату хочеться. Так що якось так. Кого які автопілоти стоять, пишіть. Можливо, щось не знаю, бо зараз з китайських оцих варіантів їх дуже багато на ринку. Курсовказівника. Може курсовказівника, але якогось людського, мабуть, уже. Такого, щоб з подальшим встановленням автопілота. Якось так. Так, ну що, друзі, переїхали ми на інший сорт. Це сорт має назву Еббі. Цей сорт мені вислав Саня Шерстюк. Ну, тут края трішки вони загущені. Особливо ось тут це ми тут, мабуть, засипалися чи щось робили. Це значить, працюємо другий раз уже Раундапом. Чому працюємо другий раз? В принципі, як подивитися, так да? Непоганий вид у ній. Почала вже вона цвісти. Де так, щоб показати вам? Та ось можна показати. Ось. Цвіте. Сойка цвіте, в принципі, там бур'янці якісь є не критичні, вона вже височенька. Але є проблемка. Проблемка у поодинокій лободі, яка торчить вище сої. І ось тут, бачите, такий очаг виліз також лободи. Але де вона не загущена, дивіться, який у ній тут цей мощне таке стебло. Мощняковське. Да, по висіву. Саня прислав нам її 150 кг. 150 кг. Тут ділянка 2 гектара. Ми її висіяли десь, ну, по 75 кг. Там плюс-мінус 70, навіть 75, десь отак. Бо хтось казав, що буде там 5 штук на метр. Ну так ось, бачите, отак воно виглядає. Отак. 15 міжряддя. Отак воно й виглядає. Отак. Бачите? Лобода, дивіться, яка пробилася. Непоганий, непоганий вид. Не знаю, що вона взагалі покаже в подальшому, який в неї буде розвиток. Але дивлюся, що у великих нормах, тобто за 100 кг, ну я не бачу сенсу для себе сіяти. Це не те, що там, знаєте, там, типу жалко посівного матеріалу, але суть в тому, що менші норми висіву, вони краще працюють. Минулому році у мене було висіяно також 70 кг, але точним висівом на 35-му міжряді. Мені сподобалось. По цьому році висіяли, що холдинг висіяв на 15, що ми висіяли на 15. Ну, так співпало. <laughs> Так співпало. От давай сіяти на 15. Ну давай. Чому холдинг саме так висіяв, не знаю. Ну, та річ не про холдинг, в принципі. Наш він нам здався, правильно, правильно. У нас своєї роботи вистачає. Отак пройдусь, бо ще скажете, що там краї тільки показуєш хороші. Так. Отак, тут ось щось літає. Якийсь метелик. Ну, непогана вже така, дивіться. Отака в рості. На грязні коліна не звертайте уваги, заправляв, тільки що лазив там по кузову.
Норма. Норма препарату 300 літрів. Оригінальний раундап, 300 літрів льємо. Для когось багато, для когось мало. Мені подобається такий вилив. Воно працює усе, вона та крапля кругом залітає і знизу, і зверху, і збоку, де тільки треба, та капля залетить. Можна працювати і 50 грам, чи 50 літрів, 100 літрів, скільки хочеш. Розпилювачі EcoJet є різні. Жовті, червоні, сині. Там в мене майже весь комплект, там одних 0,25 немає. А так в мене всі розпилювачі є. На комп'ютері автоматично виставив норму вилива. Ой-ой-ой, треба тікати. Виставив автоматичну норму вилива і працюєш. А ось де соя загущена, дивіться. Оце загущена, бачите, а тут не загущена. От вам і різниця. Тому якось так. Тут вона висіяна без добрив. А там, бачите, там висіяна з добривами на тому шматку. І там вона підгоріла. От тобі і думай, сипати те добриво чи не сипати. Ну, я сипнув, бо думав, що буде нормальна кількість вологи. А воно виявилося зовсім не так. Да, і це соя по оранки, весною орали після соняшника. Вон, як видно, очах лободи. Ну, а в цьому випадку, в цьому виїзді в поля колдоном я не задоволений. І в минулому також. Ну так, отак, колеги, працюємо. Цікаво було б по цей. Хто ставив, от для прикладу, просто так думав. Якщо от поставити на трактор автопілот і оцей наш комп'ютер, кун, ну, от, само собою оприскувач кун, чи його можливо буде співставити із виливом, щоб він автоматично відключав секції. Якщо це можна зробити, нічого там не змінюючи, там ж стоять електроклапана, відповідний комп'ютер до нього є, то це взагалі буде шикарно. Це буде супер-мега люкс. Ну що, колеги, працюємо. Працюємо. Що буде далі, будемо вам показувати. Обов'язково слідкуйте, підписуйтесь.
Ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Ну, а кому не подобається, ліпіть оті не вподобайки. Кожному, як то кажуть, своє, да? Да. Тому, колеги, ми працюємо, у нас ще декілька ділянок лишилося. І на цьому будемо завершувати. Тому всім пока.